Може, дешевше буде, а може, робота появиться.
А яких би змін вам би хотілося?
Ну, яких? Щоб газ подешевшав. Комунальні.
У нас і так стан краще, щоб був кращий стан ще міста, щоб люди були більш вічливіші, щоб вони не були зависливі такі. Ну, більше доброти, уваги друг.
Это непредсказуемо, это невозможно сказать. Это что сейчас мэр Жашкова, да? Ну, я здесь 6 лет живу, но так до этого, которые были, кроме Игоря, сейчас никто ничего не сделал. Все было разрушено, он делает как-то, ну, умеет, слава богу, дай бог. А остальных я никого не знаю. А насчет Украины, Украина пропала. Ее разорвали на части.
Я думаю, що ні. Тенденція все гірше і гірше життя. Мені хотілося, щоб мої внуки могли нормальну роботу собі знайти. Ось внучка знайшла роботу, ночні зміни щодня без вихідних, місяць проробила, от по 14 годин за зміну. І тільки вночі. От, їй пообіцяли 8 тисяч виплатити. Виплатили тільки 1 тисячу. І все. От, то хіба це життя?
Не зміниться.
А чому так?
Тому що як міняти, треба всю власть міняти. Якщо те поміняли, а те осталося старе, нічого воно не зміниться.
А от яких би змін вам хотілося в першу чергу?
Змін? Ну, наприклад, я із села, у нас буквально всі вибори пройшли, привезли посеред села, викинули мусорку. Та, каже, ще не діюча голова сільської ради вибрали, а та вже стара, воно не... І ходиш з дітьми, ведеш у садик, і та купа мусору лежить посеред.
Нікому воно не потрібно.
Не нужне, вітер, собаки тягають, гидко пройти. Як то каже, якби це власть, якби власть зібралися б разом якісь люди, каже, навіть зібрали б, об'явили б, щоб люди прийшли якийсь транспорт і убрати його посеред села. Я б лічно сама пішла б убирати, а як отак.
Нічого воно не зміниться і не змінювалося ні.
Должно змінитися, щоб дороги зробили трошки хороші, щоб усе було, подешевшали трохи продукти на базарі та все.
А може, і зміниться.
А от яких би змін вам хотілося?
Фінансові проблеми, щоб більше покращили, заробітні плати, щоб підвищились, тому що на даний момент заробітні плати взагалі нічого не складають. Зарплата вийшов на буквально штани купити і все. На роботи зараз на даний момент немає ніде.
І що хочеться, щоб змінилося. А як же? Треба, щоб було якнайлучше.
А яких би змін вам хотілося?
Ну, щоб в першу чергу, щоб війна вже прекратила, щоб війни не було на цьому світі, щоб наші діти не пропадали. Ой, багато дечого хочеться. Ну, дай Боже, щоб воно й було. Дай Боже, щоб було якнайлучше.
Я думаю, що непогано наша міська рада працювала. То якщо буде змінюватись, то тільки на краще.
Довели людей до такого стану, що вже зневіряються. З кожними виборами щось у нас все хуже і хуже виходить. На краще не бачимо перемін. Саме головне — ціни. Це саме болюче сьогодні у нас. Нема кінця краю. Кожен раз вони вперед йдуть, вперед, вперед, остановки нема.
Трудно, щоб воно що змінилося. Поробили дороги, горсовет працює. Так що змін, я думаю, звісно, лучше должно бути щось.
У мене таке повне розчарування, я надію, що ні.
А чому?
Ну, не знаю, скільки було обіцяно, скільки було про це перемовлено, але все залишилося на кругах своїх. Щоб була забезпечена людина, яка не має таких якихось коштів на таке прожиття більш вагоміше, чим, ну, я маю на увазі пенсіонера. Тому що їм зараз дуже-дуже важко. Ціни на комунпослуги страшно дорогі. Ціни на газ, мені здається, так і не вибили, щоб вони були знижені. Так що буде дуже важко.